Хочу повідомити, що на, в обговоренні цього питання на наше засідання, <clears throat> на пленарне засідання нашої сесії, сьогодні запрошені представники благодійного фонду, саме благодійного фонду, який береться і взявся на себе щодо облаштування і повністю реконструкції цього капітального ремонту, саме цього укриття в цьому шкільному закладі. Я також вам надам слово для того, щоб ви могли виступити. Зараз е, кілька слів, будь ласка, Олександр Олегович, будь ласка, дайте відповідь.
Угу.
Я думаю, батьки повинні знати, що в нас робиться і чи дійсно першого вересня почнеться очний процес в нашому шкільному закладі. Це дуже важливо. Дякую.
Відповідно даного проекту рішення дозволяється доручити відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства укласти трьохсторонню угоду на виконання робіт по капітальному ремонту найпростішого укриття Переяславської початкової школи Переяславської міської ради та Переяславського академічного ліцею імені Івана Мазепи. Що це мається на увазі? Замовником по даному виконанню робіт буде виступати відділ капітального будівництва, фонд Save the Children виступатиме платником по даним роботам, і також буде ще укладено договір з третьою стороною, а саме з виконавцем робіт, безпосередньо підрядником. І також, відповідно даного рішення, з міського бюджету буде передбачено виділення коштів на здійснення авторського і технічного нагляду під час проведення робіт на даному об'єкті.
Є питання. Ми паралельно залишаємо рішення те, що було на бюджетній комісії про виділення наших коштів, щоб паралельно йшло, так?
Так, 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 так.
Ну, це я запитання, щоб батьків не було, тому що зараз батьки думають, це питання буде. З бюджетної комісії. Ми паралельно йдемо, правильно?
Так.
Так я розумію.
чотириста квадратів.
У ліцеї е, сховище є, яке орендується через дорогу на цьому фабриці «Спорт». Да, це поки береться на початкову школу, так, да. Да. Питання є сьогодні дуже нагальне, воно дуже хвилює сьогодні мешканців громади. Часу залишається дуже мало і всіх хвилює одне єдине питання. Так, ми знаємо, що відповідні роботи по проєктуванню, все це повністю, все, що ми зробили, відповідні тендери всі проведені. Так, цікавить громаду лише одне, як оперативно швидко буде розпочати порядок роботи. Якщо можна, будь ласка, в двох словах скажіть про себе, про благодійний фонд, про кошти і яким планом ви плануєте цю всю роботу завершити, будь ласка. Да.
Добрий день, мене звати Петро. Зі мною мій колега Володимир. Ми представники гуманітарного фонду Save the Children. Дякую за запрошення, за те, що маємо можливість допомогти по облаштуванню найпростішого укриття. Звернулися з запитом про Покращення навчального процесу метою здійснення облаштування найпростішого укриття. Організація має кошти та виділяє кошти на виділення ремонтних робіт. Тобто ми взяли на себе вибір підрядника. Зараз на даному етапі така процедура підписання контракту трьохстороннього. Ми виступаємо, організація Save the Children, як платник, капітальне будівництво як утримувач, тобто замовник. І також буде третя сторона – це підрядник. Етап зараз погодження договору, підписуємо і будемо приступати до робіт виконання. Ми будемо співпрацювати на партнерських таких умовах з замовником, з капітальним будівництвом. Підрядник буде виконувати роботи, ми, звісно, будемо контролювати всі процеси, все буде згідно документації, яка надана, будь-які питання будуть вирішуватись. Тобто працюємо, надіємось на плідну співпрацю і те, що в нас все-таки вийде облаштувати укриття, щоб відновити навчальний процес. Конкретніше, це вентиляція, електрика, вентиляція згідно проєкту на тепло і на холод. Тобто це, ну, буде майже під ключ, ну, тобто в плані ремонтних робіт це буде під ключ. Тобто все буде функціонувати, все буде працювати, електрика і все буде так в належному стані. Дивіться, я таких прогнозів, ну, відверто, чесно, дати не можу. Ми на це сподіваємось. Зараз в країні, ви самі розумієте, яка ситуація, тобто зараз прогнозувати щось по термінам важко. Але ми сподіваємось, тобто зараз уже тендер пройшов, підрядника вже обрано, ми підписуємо контракт.
Ви казали, що договір потрібно затвердити. Ким він має бути затверджений і що умови договору ще ну, не зовсім може прозвучало.
М, Можна я?
В чому проблема?
Я, я, я договором займаюсь. Е, Мене звуть Володимир, я відділ заку- закупівель компанії Save the Children, займаюся не- безпосередньо вибором постачальника, про- тендерним процесом і підписання договорів це е, на мені. Е, В нас є наш стандартний договір, який е, нам вислали, міжнародні нам, нам скидають. Да, він трошки пі- підтягнутий під законодавство України. Вже в нас е, є е, багато об'єктів, які, якими ми спів- е, працюємо зараз, вісім, вісім шкіл по області ми робимо. І цей самий договір ми, ми працюємо. Він затверджений. Е, Єдине, що зараз ми скинули його е, постачальнику, він е, його дивиться. Відділ капітального будівництва дивився. Вчора я відтримав, отримав відповідь, що е, з сторони все, все добре. Зараз отримую від, від постачальника, е, щоб він прочитав, да, там сторінок може сорок цього договіру з різними е, аспектами, такими як е, безпечність матеріалів, що е, е, Безпечність дітей, щоб ще які будуть, техніка безпеки, яка, яка там, ну, по міжнародним стандартам дуже багато розписано, і тому зараз йде вичітка цього договору з сторони.
Тобто вже на стадії <clears throat> обговорення, узгодження основних договору.
Да, да, да.
Тобто договір ще не підписаний. А замовник хто має на увазі?
Договір
Це школа, початкова
Відділ капітального будівництва.
відділ капітального будівництва, Олександр.
Це ви сказали забудовник. Е, Ви
Замовник.
Замовник.
замовник. А хто третій?
Ми платник, підрядник – це виконавець робіт безпосередньо, і відділ капітального будівництва – це як замовник рахується. Дивіться, при підписанні договору буде підрядником надано графік виконання робіт. Ми будемо вимагати, це буде як додаток до договору, графік виконання робіт. Будемо контролювати. Також, як Олександр сказав, від капітального будівництва будуть виділені кошти на особу, яка є технічним радником від сторони замовника. І тобто в координації з нами підрядник буде виконувати згідно графіку і згідно усіх норм. Все буде дотримано, все буде безпечно. У нас саме будівництво виконується швидким часом. У нас не швидко виконуються різні погодження, тому що кошти це за кор-, ну, за кордоном у нас є донори, які виділяють на це кошти. При підписанні договору ми беремо зобов'язання на проплачування даних робіт, і ці роботи будуть проплачені і виконані.
Світлана, скажіть, будь ласка, Абсолют Буд — це місцева якась організація.
Запитання.
Ви говорите, ніхто про нього не знає, вони сьогодні не прийшли, на, щоб відповісти на якісь елементарні питання. Питання, хто це такий Абсолют Буд?
Е, <clears throat> Абсолютбуд мені абсолютно стало відомо тільки тоді, коли мова йшла про те, що хто виграв тендер. Компанія «Благодійний фонд» абсолютно перед оголошенням тендера вони самі бралися за це. Всі учасники, хто, коли був оголошений тендер, всі учасники, хто мав виявляти бажання, їх було дуже багато, так, які готові були приймати участь. Наскільки мені відомо, «Абсолютбуд» – це місцева наша компанія. Будь ласка, можете додати хтось.
За, загального.
Чому не прийшов місцевий забудовник, чи хто він такий, чому вони ніякі відповіді не дають? Я не розумію. Якщо це місцевий і...
А які відповіді вам треба від підрядника? Організація Save the Children взяла на себе всю тендерну процедуру і право вибору підрядника. Ми взяли це все на себе, всі ці процедури, і все проводили самі. Звісно, звісно, у нас дуже великі процедури. Ми міжнародна організація, яка працює по всьому світу, і, повірте, там дуже багато показників, які перевірялися.
Таке. Яка сума фондом виділена коштів для
Тен- Тендерна процедура, при вигр- хто виграв, це три мільйона дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч з копійками.
У нас є комісія по перевірці підготовки об'єктів до укриття. Я вам можу пообіцяти точно, що я особисто як депутат періодично буду контролювати цей хід, і я його публічно викладу, як мої колеги, напевно, тому що цей об'єкт дуже у нас довгоочікуваний, там, який фонд бере його в роботу. Паралельно у нас є проект з бюджету, я наголошую, для навіть який перестраховує цей проект. І ми будемо дуже деталізовано контролювати по ходу його виконання. Це я вам обіцяю як депутат.
Я, е, протягом місяця не було такого дня, що відділ капітального будівництва, я особисто, заступники, не мали контакт із нашим благодійним фондом. Ми розуміємо, що не так все швидко робиться, але проведена відповідна тендерна процедура, ви знаєте, це не одного дня робиться. Тобто прийшли відповідні учасники, їх благодійний фонд моніторив. Задача в них була як мінімум до сесії сьогодні надати всім вичерпну відповідь. Ми знали, що будуть батьки, батьки присутні. Ми переживаємо не менше, як переживають батьки. У нас стоїть одна задача – діти першого вересня повинні піти в школу. Тому ми запросили їх сьогодні сюди для того, щоб ми почули безпосередньо їх. Але враховуючи ту обставину, що в нас дуже мало часу залишається зараз, до першого вересня, тобто ми прийшли до тої межі, де вже далі відступати, як той казав, нікуди. Нам потрібно приступати терміново до робіт. Тому сьогодні депутатами, міською радою, фінансовим відділом, відділом капітального будівництва ми розглянули питання, і сьогодні ми е, плануємо, сьогодні в нас буде відповідніше рішення виділяти кошти на е, будівництво цього укриття, на реконструкцію. Тобто в разі, якщо ті запитання, які задають батьки, хвилювання, благодійний фонд буде мати якусь відповідну затримку, і ми побачимо, що ці графіки можуть зриватися, тому ми будемо виділяти свої кошти, приступати до виконання робіт. Те, що прийняв участь в тендері і виграв, так, один із наших місцевих, ви бачите, підрядників, це навпаки, я вважаю, тільки на користь, тому що ми можемо, будемо мати можливість з нього спитати. Наша задача долучити до цієї роботи і робити роботи активно, так як це робилося в свій час Берізки, по десять-чотирнадцять годин на добу, але до першого вересня це повинна зробити робота зроблена. Тому я дякую батькам, які піклуються, які переживають за цей процес. Так, і я хочу вас якби запевнити, що до першого вересня ми зробимо все максимально надможливе для того, щоб укриття воно було зі всіма відповідними нормами, стандартами, Д Б Нами. Відповідно, звичайно, кожен із вас завжди протягом дня може в будь-який час чи неділі зайти туди, подивитися, можливо, дати якісь зауваження для того, щоб долучити цієї справи, щоб могли контролювати, воно тоді швидше буде робитися. Як ви бачите, у нас працює ціла депутатська група безпосередньо, які також контролюють запитання від вашого імені і готові для того це все зробити.
Я як підприємець, ну, підприємець, мало того, що депутат і підрядник, я до цього не маю ніякого стосунку. Зразу Говорю, але поясню ситуацію. Е, простими словами для вас. Е, є компанія, яка заходить. У них зараз процес на завершальній стадії. Якщо вичитується договір, він підписується, починається робота. Дай Бог, компанія наша, я знаю цих хлопців, вони фахівці, вони всі з освітою <clears throat> архітектурною. Я думаю, вони справляться. Я не ручаюся за них, але це мої е, прогнози. Відносно термінів, у мене буде одне велике прохання, як підрядника, який є в шкурі у тих хлопців, які зайдуть сюди. Не давіть їм на горло, не ставте перше вересня кінцевою датою. Поясню чому, не перебивайте. Я завжди, коли заходжу на об'єкт, я говорю, я ніколи не буду робити щось до якоїсь дати. Чому? Тому що є певні технічні умови. Врахуйте те, що це підвальне приміщення, це вологість, це просушка і все інше. Я розумію, що літо, але якщо ми зараз зробимо все в екстрених темпах, ми можемо загнати туди гриб, плесень, все інше, яке, ну, його треба, по-перше, вбити. Через що я вам говорю, є підрядник, підрядник дасть графік, і, ну, я вас просто попрошу, не прив'язуйтесь до першого вересня, ну, особисто від себе. Хай зроблять якісно на місяць пізніше, але якісно, щоб воно слугувало не один десяток років. Дякую.